Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам в «Сільпо» починаються акції, які називаються «Цінотижики». Вони починаються в четвер і наступного четверга вже новенькі акції. Ці акції будуть діяти з 12 по 18 у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України. Почнемо з молока ультрапастеризованого, ось таке селянське особливе 2,5 жирності, 950 грам за ціною 40 гривень замість 54, 26% знижки. Селянське особливе молоко, 2,5 жиру. Тут у нас пиво, дивіться, з застосунком «Сільпо», я вже якось вам казала, що просто треба цей додаток на телефон собі встановити, це дуже легко робиться. І тільки з застосунком оцим працює акція, от саме ця акція. Це пиво Стела нефільтроване бланш, бланш нефільтроване, Хайк, ось воно стоїть, ось таке пиво. Ось оце воно нефільтроване буває, я не знала, до речі, 89,99 саме за упаковочку, замість 154. А Стела одну пляшечку берете, тут застосунок можна, без застосунка працює акція, 32 гривні за пляшечку Стела за оцю баночку 0,5, замість 51 гривні, 37% знижка. Хочу показати, класна акція на фісташки, 99,99, ось такі фісташки від Премія, замість 149 гривень, 33% знижка. Тут в цій упаковочці 120 грам. Мені здається, нормальна ціна, як для фісташок, звичайно ж. Також віскі. Віскі ось так, Вільям Айріш віскі. Ні, ось оце Педді тут велика така, ось бачите, Педді віскі. Тут цілий літр за ціною 600 гривень, 599, 40% знижка замість 1000 гривень. Ну, тут все зрозуміло, <laughs> мінус 400 гривень. Коштували 1000 ось оці віскі за літр, зараз коштує 600. Також, о, тут вино, касалетто, о, вино це добре, коштує 119 гривень замість 179. Італійське, до речі, сухе біле вино за 119 замість 179. Звичайна пляшечка 750 мл. На оцей віскі чомусь ще не поставили цінничок. Потім, як буду м'ясо показувати, підійду, вам покажу також ціну на цей віскі. Я в другому випуску показую м'ясо, рибу, а в цьому ось оці острівці, головні акції, так сказати. Печиво біскоті, хрустке, 400 грам, 60 гривень, замість 99. Ось так воно покрито льоном. Ну, таке біскотті. Якось не розумію, як воно називається, ну, показую, яке воно, хрустке. 400 грам за 60 гривень. Далі у нас печиво Орео. Тут великий цінник, видно, що оця пачечка за 60 гривень, 39% знижка, замість 99. Гарна знижка на Орео. Орео 228 грам, саме ось таке класичне, як молочна начинка, і саме воно темне. Тут соус від Асканія, отакий зручна упаковочка.
Кисло-солодкий 360 грам за 50 гривень, замість 78,49, 36% знижка. Саме, ні, є кисло-солодкий, до речі, а є солодкий чилі. Так, різні, по 360 грам. Ну, два види я бачу поки. Далі, дивіться, тут така акція, оливкова олія, 38% знижка. Ось така, це Греція виготовляє, Extra Virgin Oil, 500 мл, пляшечка за 300 гривень, замість 479, 38% знижка. Саме на отаку олію. Я думала, вона зі спреєм, але ні, просто така пляшка, як знаєте, більш, ну, мабуть, скляна, просто вкрита чимось. Тут у нас <laughs> патчі під очі, вітамін С за 129 гривень, нічого собі, 60 штук замість 300 гривень. Також файна ціна. Далі тут кондиціонер для білизни Семана, 2 літри за 169 гривень замість 300 гривень. А ну скільки це на нього? На нього знижка, дивіться, 43%. Ось отакий, така, ну, гарненька упаковочка у нього Семана Фреш, Екстра Фреш, 169 гривень. Сподіваюсь, що видно, що аж 43% знижка. Далі йде папір такий туалетний від Сілпак. Відійду, то тут миють зранку, як завжди. Так, папір від Сілпак 219 гривень замість 369, 41% знижки. Тут, виходить, скільки їх? 12 рулонів, кольоровий аромат пудри. А дійсно пахне пудрою, 41% знижки на цей Сілпак за 12 штук 219 гривень. Хотіла порахувати в голові, скільки це за штуку, не можу, то з математикою проблеми. Далі, тут знову цей кондиціонер, тільки вже другий якийсь вид, там блакитний, тут такий фіолетовий, Spring Bloom, як квіточки. Коштує 169, 43% знижки, замість 300. А тут іще, дивіться, отакі ж патчі, тільки з алоє вера. Там були вітамін С, тут алоє вера, 129 гривень, замість 300 гривень. Тут аж 60 штук. Дуже файна знижка. Знову ця оливкова олія тут стоїть. Глянемо, які соуси. Солодкий чилі, солодкий чилі. Там був кисло-солодкий, ще якийсь, да? І мені здається, якийсь тут був іншого виду. Кисло-солодкий, ні, солодкий чилі. Два види, виходить, так? Так, тут немає цінника. Далі таблерон ось такий в акції в червоній упаковці. Це тут тільки цінник є 65 гривень за 100 грам. Таблерон замість 117. Бонжурчик, бонжури, два види. Є полуничка, є ось такі Темні ягоди, чорниця та маскарпоне. 50 гривень замість 85. Написано знову ось оця акція з додатком Сільпо. Нагадую, що треба, щоб був додаток в телефоні. Тоді це буде коштувати 50 гривень. Так, додаток все в телефоні, це добре. Там бонуси, акції. Тут у нас печиво Крона, затяжне, Наполеон. Ось таке печиво від Крона. 30 гривень замість 60. Воно 228 грам. Таке печиво. Молоко показала. Пиво я вам показала. Начебто тут на цьому острівці я показала все. Якщо щось з'явиться, я потім підійду ще в наступному випуску, обов'язково покажу. Тут іще така є стієчка з акціями на сири, так як головні акції у них окремо. Дуже зручно, я вважаю. Ось такий сир, ух ти, сир клазіні, що це? Ну, не буду читати назву, вперше таке бачу. Ось такий польський сир, 50 гривень, це ціна за 100 грам, замість 70 гривень, 28% знижка. Знову в акції ферма сулугуні. Сулугуні і моцарела також, так, да. І сулугуні, і моцарела. Цей сир йде по 180 грам, ціна 155 гривень, 45% жирності, замість 85. Дивіться, сулугуні 55 і моцарела також 55 гривень. Далі крем-сир вершковий від Комо, о, ніжний натуральний, ось такий, 20% жирності, 150 грам, за 70 гривень, ну, всього 19% знижка. Знижка невелика, 87 гривень його так ціна. Тут в акції від Комо сир голландський, 48 гривень, 20% знижка. Так, голландський, голландський, чомусь два цінника, але це одне, за 200, за 100 грам ціна, за 100 грам. Далі тут у нас Гран Морана, ось така Моравія, точніше, 109 гривень за 100 грам, такий потертий сир, Гран Моравія, італійський начебто. Так, виробник Італія, все вірно. 109 гривень за оцей сир, ну 15% знижка. Знову ці сири в акції, мені вже хтось сказав, може в них якийсь термін придатності до 21.07.25, нормальний термін придатності. Тут 500 грам брі, французький, коштує 249 гривень. І ще ось такий брі, 299 гривень. Хочу так сама подивитись на ці терміни придатності, стало цікаво. Тут у нас термін до 16.06, да, тут термін, оцей дешевший якийсь терміном придатності меншим, але ще можна до 16.06. І ось термін придатності тут до 21.07, оцей за 299.
27% знижка. Так, з термінами, ну, в принципі, нормально, скажімо так. Ще ось такий сир слайсами порізаний, коштує, так, ось такий сир за 70 гривень замість 99, який процент знижки не вказаний. І також Альдамер. Оцей сир від Монкі 85 гривень. На минулому тижні він був набагато дешевше по акції. Я брала, мені сподобався. 14% знижка, 99, так його ціна, за 150 грам ціна 85 гривень. Ну так собі. І також іще такий гауда від Монкі, також 85 гривень за 150 грам. Не дуже дешево. Я в наступному випуску показую ціни оці акції на овочі, на фрукти, на м'ясо, на рибу. Окремий роблю випуск на молочні продукти також. А зараз ще хочу вам показати суперсуботу, зробити анонс. Вони вже поставили ось цю стієчку. І покажу вам, дивіться, в кожному сільпо, коли ви приходите, є такі стієчки. І там може бути або, наприклад, суперпонеділок, анонс там 1+1 часто буває, суперсубота. Вчора була, наприклад, суперсереда на піцу знижка. Ви дивіться і завжди будете знати в курсі. Тут у нас суперсубота, ось оцей брі буде 229 гривень за 500 грам замість 339, 32% знижки. Це тільки в суботу 14.06. Далі, 50% знижка буде, от, сподіваюсь, видно на каву. Кава розчинна Якобс Голд 299 замість 600, 300 замість 600, 50% знижка, упаковочка 200 грам. Нутелла, горіхова паста, знову буде в акції, але класно ціна, це 450 грам за 199 гривень, ну не так, щоб і класно, <laughs> замість 259, 23% знижка. Це сьогодні я буду показувати, бачите, буде акція на рибу оселедець 139 гривень, 39% знижка. Це от саме тиждень з 12 по 18. І знову суперсубота, в суботу 14.06 ці помідорчики чері 250 грам за 40 гривень замість 70, 43% знижки. А це цінотижики з 12 по 18, 31% знижки. Цілий тиждень на шашлик зі свинини по-селянськи охолоджений. Нагадую, оці акції, що я сьогодні показую, діють з 12 по 18. Вони називаються цінотижики і діють по всім магазинам Сільпо, по всій території України. Тут є такі рекламки, от афіші, завжди також дивіться, і коли оце м'ясо я в коротких відео викладаю, всі пишуть, у нас такого немає в Сільпо. Ви дивіться таку афішу, і вони зазвичай за 2 тижні показують, коли буде акції оці на м'ясо, фестиваль м'яса проводитись. Так що дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І до зустрічі в наступному випуску. Пока!